Друзі, доброго дня! Звати мене Олександр Лясківський, менеджер з технічної підтримки олійних культур компанії Сингента. Сьогодні в нас перше червня, і ми продовжуємо дослід, який вирішили закласти в цьому році в зв'язку з такими складними погодніми умовами і запізненням термінів посіву. За основу ми взяли стандарт гібрид Суміко, один із найпоширеніших гібридів, які висівають сільгоспвиробники на своїх полях. Перший термін посіву у нас був проведений першого травня, другий термін посіву по цьому гібриду проведений сімнадцятого травня, і сьогодні, першого червня, ми висіваємо третій термін посіву і останній. І хочемо дослідити реакцію гібрида на терміни посіву. Перед тим, як розпочати процес посіву, пропоную перейти і переглянути, як виглядають рослини з попередніх термінів посіву гібриду Суміко. Це перший термін посіву, висів першого травня. Сьогодні, місяць після посіву, ми маємо повну шістнадцяту фазу, шість листків і вже початок виходу сьомого і восьмого листочка. Хотів би зазначити, що ми отримали тут сходи п'ятнадцятого травня. Висіваємо на всіх ділянках із стандартною глибиною в межах п'яти з половиною сантиметрів і густоти дотримуємося на період висіву п'ятдесят дев'ять з половиною тисяч насінин на гектар. Перейшли ми до огляду на наступну діляночку. Тут термін посіву пізніший, провели ми посів сімнадцятого травня. І, до речі, хотів би зазначити, що тут на восьмий день вже з'явилися сходи. І от на сьогодні, на перше червня, ми маємо дванадцяту фазу, виходить уже третій і четвертий листочок. Ми перейшли на діляночку, на якій плануємо сіяти сьогоднішній термін посіву. Нагадаю, перше червня. Температура ґрунту на глибині заробки насіння п'ять з половиною сантиметрів ми плануємо сіяти, становить майже двадцять один градус. Температура повітря двадцять чотири градуса, і ми зробили розкопування. Зараз у нас волога знаходиться від чотирьох сантиметрів і глибше. Тому, друзі, я пропоную розпочати посів і будемо чекати сходів.
Як ми і обіцяли, ми повернулися на діляночку, де вивчаємо реакцію гібрида середньоранньої групи Суміко на різні терміни посіву. Нагадаю ще раз, у нас гібрид Суміко висіяний у три терміни. Перший посів у нас першого травня, наступний посів сімнадцятого травня і крайній термін посіву був здійснений першого червня. І е, як зараз ми бачимо, соняшник розвивається цілком е, добре. першого травня це оптимальний термін посіву був для цього року. Бачимо, що соняшник зараз знаходиться у п'ятдесят третій окремі рослини, п'ятдесят п'ята фаза за міжнародною класифікацією, тобто середина е, фази бутонізації. Наступний термін посіву, який був проведений у нас сімнадцятого травня, фактично через два з половиною тижня після першого посіву, е, рослини також розвиваються дуже добре. Тут ми бачимо приблизно п'ятдесят перша фаза за шкалою бі бі сі ейч. Це початок бутонізації, проглядається у нас вже зірочка. Якщо взяти по термінах посіву, ми бачимо розрив у два з половиною тижні. По е, фізіології, по вегетації цей термін посіву соняшника гібриду Суміко відстає від попереднього терміну посіву орієнтовно десь на сім-вісім діб. Соняшник дуже пластична культура до термінів посіву, і в принципі між цими двома термінами посіву буде невелика різниця на період збирання. Він поступово доганяє по фазах розвитку. Переходимо на наступний термін посіву. Порівняємо соняшник, який був посіяний сімнадцятого травня і першого червня. Як ми бачимо, цей соняшник, що був проведений з посівом на початку червня місяця, вже має два, чотири, шість, вісім, дев'ятий листок викидає. Соняшник розвивається нормально, синхронно. Хотів би ще зауважити один момент. Поява сходів на першому терміні посіву в нас була десь на п'ятнадцятий день після посіву, на, на шістнадцятий навіть. Другого терміну посіву на восьмий день, і тут на сьомий день сходи появилися на поверхні ґрунту. Тому будемо спостерігати і дивитися, як далі розвивається соняшник. Особливо в нас цікавить оцей пізній термін посіву, оскільки в цьому році дуже багато товарних посівів соняшника здійснені і проведені у пізні терміни посіву під кінець травня і навіть на початку червня місяця. Але все ж таки, що стосується оптимально пізніх термінів посіву для зони центрального лісостепу, зокрема по Київщині, ми бачимо, що навіть посів, який проведений у нас в середині травня місяця, чудово розвивається і наздоганяє посів оптимального терміну посіву.
Сьогодні двадцять перше липня, і ми повернулися на поле, де в нас закладений дослід з термінами посіву на гібриді Суміко. Сьогодні ми зробимо знову ж детальний огляд і аналіз і побачимо, як почуваються рослини і як вони розвиваються в умовах цього року. І так, зараз ми знаходимося на першій діляночці, де е, даний гібрид був висіяний першого травня. Як ми бачимо, сьогодні на, на дане число, на двадцять перше липня, у нас кінець фази цвітіння. Соняшник знаходиться в шістдесят сьомій, в основному в шістдесят сьомій фазі за шкалою бі бі сі ейч. Якщо подивитися по загальному вигляду рослин, соняшник нормально почувається, листовий апарат чудово сформований, хвороб особливо не відмічається, окрім склеротинії, прикоренева форма якої в цьому році дуже багато. І тут присутній великий фон склероції на цьому полі. Але тим не менше по листових хворобах особливо ніяких проблем немає, за виключенням подекуди розвиток альтернарії на листочках. Нижні листки, перша, друга пара і п'ятий, шостий листок уже частково проходить фізіологічне відмирання. Ну і що природньо для цієї фази розвитку в культурі. Перейдемо на наступний термін посіву. Так, друзі, перейшли на іншу діляночку. І що ми бачимо зараз на сьогоднішній день? У нас соняшник в основному шістдесят перша фаза, кінець бутонізації, початок цвітіння. Можна фіксувати сьогоднішнім днем початок цвітіння. І, до речі, на попередній діляночці, там, де раніше термін посіву, там цвітіння розпочалося тринадцятого липня. Якщо подивитися і проаналізувати, то от фактично ми бачимо різниця термінів фенофаз десь складає близько семи днів. Якщо подивитися по стану самих рослин, то тут соняшник більш жвавіше почувається. Бачимо лише перша, друга пара відмирання листочків, п'ятий, шостий ще живий. Але також відсутність хвороб. Соняшник в чудових кондиціях росте. Так, друзі, а зараз найцікавіша діляночка – це термін посіву з гібридом Суміко першого червня. На діляночці із терміном посіву гібриду соняшника Суміко першого червня активно росте. І зараз, як ми бачимо, в цьому терміні посіву соняш-, соняшник знаходиться в середині фази бутонізації, десь п'ятдесят п'ята, місцями п'ятдесят сьома. Орієнтовно за днів сім-десять розпочнеться цвітіння. Також соняшник здоровий. Тут взагалі особливо хвороб ніяких не спостерігається. Навіть і альтернарії, і фомоза не видно нігде. Ну, перша пара листків уже фізіологічно відмерла. Другий, третій, третій, четвертий листок, перепрошую, живий. Так, друзі, що ми бачимо? У нас терміни посіву відрізняються на два тижні, але якщо подивитися по фазі розвитку, то у нас відставання орієнтовно десь іде на, на один тиждень. Зараз, якщо взяти в загальному по соняшнику, і навіть, зокрема, по цьому терміну посіву, він розвивається добре, ніяких немає е, негативних моментів. Наступний візит ми зробимо десь на кінець фази наливу першого терміну посіву і подивимося, як тоді почувається соняшник і як він розвивається в цей період. Сьогодні у нас п'яте вересня дві тисячі двадцять третього року, і ми знаходимося на нашій дослідній ділянці, де висіяний гібрид Суміко, і досліджуємо реакцію гібридів на терміну посіву. Нагадаємо, дана ділянка у нас знаходиться в Білоцерківському районі в умовах е, нашої дослідної станції. І сьогодні у нас на меті заміряти вологість е, насіння в кожної ділянки із декількох корзинок. Тому зараз ми відберемо наші дослідні зразочки, дослідні кошики. Розпочинаємо. І так, колеги, хотілося б детальніше подивитися, як у нас пройшло запилення. Що ми бачимо? Соняшник першого терміну посіву і другого терміну посіву. Запилення пройшло досить добре, немає ніяких проблем, оскільки ми пам'ятаємо, що в цей період у нас були помірні температури, проходили дощики, але вони були незатяжні і з запиленням не було ніяких питань. На третьому терміні посіву бачимо незначні є стерильні сім'яночки, які не виповняться.
Це в першу чергу було пов'язано із високими температурами в період цвітіння, проте проаналізуємо кінцеві результати на період збирання. Ми бачимо, що на всіх трьох термінах посіву є типова зміна забарвлення кошика. Третій, другий, перший термін посіву. Ну, тут зрозуміло, це найраніший. Зміна забарвлення свідчить про настання фізіологічної зрілості насіння у кошику. Переходимо до замірювання вологості. Із двох кошиків відбираємо середню пробу. До речі, відбираємо насіння по всій довжині кошика від краю до центру, для того, щоб були більш релевантні дані. Відібрали з одного кошика, відбираємо з другого кошика. Зверніть увагу, що для аналізу вибрані е, приблизно однакові кошики. Якщо взяти по термінах посіву, вони також відповідають цим розмірам, плюс-мінус мають одна, е, однакові параметри. І так, проводимо замірювання вологості із ділянки е, з першим терміном посіву. Вимірювання будемо проводити за допомогою вологоміра Y L сімдесят вісім. Розпочинаємо. Набираємо в мірну комірку насіння з кошиків першого терміну посіву. Зараз проведемо вимірювання. Зробимо ми для достовірності декілька разів. І так, шановні глядачі, підведемо підсумки. Після проведених замірів з контрольних кошиків із ділянок, з термінів посіву маємо наступні показники. Середній показник вологості насіння з кошиків при першому терміні посіву становить на рівні двадцять два цілих п'ять десятих відсотка, другого терміну посіву тридцять три і одна десята відсотка і третього терміну посіву, посів, нагадаю, червневий, першого червня, вологість у нас становить на рівні тридцять шість відсотків рівно. Якщо проаналізувати ситуацію загалом, то не дивлячись на те, що ми маємо вже отакий лимонний кошик, в оцьому е, соняшнику фізіологічна зрілість ще не наступила, і після обрушування ми спостерігали, що серединка кошика насіннячко ще тримається. Тому можна сказати, що ще якісь днів п'ять-сім соняшнику наступить фізіологічна зрілість навіть при цьому терміну посіву. Ми завершили вимір вологості з кожної з ділянок термінів посіву, і в нас залишається найголовніший етап – це проведення збирання і підведення підсумків урожайних даних. Сьогодні у нас сьоме жовтня дві тисячі двадцять третього року, і ми знаходимося на діляночці, де в різні терміни посіву висівали один із гібридів для того, щоб перевірити реакції гібриди на терміни посіву. Нагадаю, що в нас висів був проведений першого травня, сімнадцятого травня і в дуже пізній термін першого червня. І от сьогодні ми дізнаємося, який із термінів посіву був більш продуктивний. Вибраний у нас гібрид середньоранньої групи стиглості Суміко, один із найбільш поширених гібридів у сульфолінійці, недаремно вибраний цей гібрид був. Облікова ділянка, нагадаю, у нас становить вісімсот п'ятдесят один квадратний метр. Після того, як ми зробили обмолот, зібрали всі досліди. Замірювали ми вологість регулярно, встановлювали і для встановлення фізіологічної зрілості, і господарської зрілості. І от три дні назад, на першому, другому терміні посіву, вже вологість була на рівні семи відсотків. На третьому терміні посіву вологість була на рівні сімнадцяти відсотків. Але яка вона буде насправді на період збирання, сьогодні ми дізнаємось після зважування і відбору зразків. Тому, друзі, набираємось терпіння і розпочинаємо наше збирання.
Ну що, друзі, як кажуть в народі, хто рано встає, тому Бог подає. Тільки ми зібралися і пішов дощик, але встигли зібрати до дощу, тому дані по вологості вони абсолютно релевантні, а результати в нас такі. Значить, посів першого нуль п'ятого. Урожайність е, фактично склала на рівні сорок три цілих вісім десятих центнера на гектар. Із вологістю ми зібрали сім цілих вісім десятих відсотка, і в перерахунку на базову вологість на сім відсотків у нас урожайність склала на рівні сорок три цілих чотири десятих центнера на гектар. Термін посіву сімнадцятого травня. Урожайність у нас фактично склала сорок цілих дев'ять десятих центнера на гектар, дещо нижче, при вологості вісім цілих три десятих відсотка і в перерахунку на вологість сім відсотків урожайність склала на рівні сорок цілих три десятих центнера на гектар, на три центнера нижче від попереднього терміну посіву. І третій термін посіву – це вже червневий посів, це пізній. Урожайність фактично склала на рівні тридцять сім цілих шість десятих центнера на гектар, але тут вологість зафіксована на рівні тринадцять цілих дев'ять десятих відсотка. І в перерахунку на базову вологість у нас урожайність склала на рівні тридцять чотири цілих вісім десятих центнера на гектар. Як ми бачимо, прослідковується закономірність по зниженню урожайності. То ми ще детально проведемо е, аналіз по олійності в зразочках і потім е, з готовою інформацією її вам озвучимо. Тому, друзі, до зустрічі, вже робота розпочнеться в нас в лабораторії. Ну що ж, друзі, маємо готові результати щодо вмісту олії з нашим дослідом по термінах посіву. На даному графіку у нас урожайність виведена темно-зеленим кольором, вміст олії сірим кольором. І так, як ми бачимо, різниці між оптимальним терміном посіву і оптимально пізнім терміном посіву Практично різниця мінімальна, тобто можна сказати, що істотного впливу немає. Тому, як в заключення, можна сказати, що найоптимальнішими термінами посіву все ж таки для умов центрального лісостепу є період зазвичай з кінця квітня, початку травня і до п'ятнадцятого травня. Як ми бачимо, червневий термін посіву, він показував менший рівень урожайності, але все ж таки, коли у нас питання стоїть про те, чи висівати нам соняшник в такі, в такі терміни посіву, чи не висівати, то ми бачимо, що можна отримати доволі таки високий рівень урожайності. Проте, от зверніть увагу, дозрівання проходить дещо пізніші періоди, і тут, звичайно, нам без проведення десикації не обійтися. Друзі, на цей сезон ми запланували дуже багато цікавих дослідів, і я сподіваюся, дуже корисних. Тому підписуйтесь на наш канал, не пропускайте наші випуски, а ми для вас будемо формувати найкорисніший контент для того, щоб допомогти вам зрозуміти потенціал ваших культур. До зустрічі!